Кожна людина – це особистість, що вона має право вибору, що вона незалежна, що вона має свою думку. Любий вид насильства є неприпустимим.
На жаль, на сьогодні є багато таких ситуацій, де в сім'ї страждає дружина. Наприклад, я навіть знаю таких людей, які терплять з тих чи інших причин. В основному ця причина саме в коштах. Наприклад, в мами є дві дитини-студенти, за яких треба платити за навчання, і вона знає, що вона сама не потягне і не зможе розрахуватися в інституті, наприклад, чи так само їх прогодувати. І ця жінка буде терпіти ось це зневагу, наприклад, чоловіка, якщо він погано себе поводить в родині. Але найголовніше на сьогодні не терпіти і не мовчати. Є багато кризових центрів. На сьогодні є багато психологів, які безкоштовно надають допомогу.
Рукоприкладство також може бути. Образливі слова також, словесне насильство. Це все, що я вважаю, що найбільше розповсюджене є. Спочатку краще звернутися до психолога, до спеціаліста, і м, таких стосунків потрібно позбавлюватись відразу.
Насильство, воно не лише з сторони жінки, в сторону жінки проявляється, також насильство проявляється з сторони, в сторону чоловіків. Наскільки я знаю, у Вінниці статистика за останній рік, що від насильства домашнього померло, зафіксовано смерть, сім чоловік. Якщо я не помиляюсь, троє з них були чоловіками. Насильство воно проявляється не лише в стані там рукоприкладства якогось там побиттів, а це лише і психічне, моральне якесь давлення. Тобто від насилля дуже багато страждають. Зараз дуже багато молоді використовують саме психологічний контроль. Це тобто е, гіпер е, відслідковування, тобто це якісь заборони, кудись не можна, щось треба повідомляти, постійно розповідати.
В суспільстві побутує така думка у нашому і така норма, що якщо проти жінки вчинене сексуальне або фізичне насильство, то, мовляв, вона сама винна, тому що вона своїм виглядом зовнішнім, своїми діями спровокувала цю ситуацію. Прокоментуйте, це так в нашому суспільстві, чи щось все-таки змінюється, і наскільки ця норма є прийнятною сьогодні?
Хочу зразу сказати, що я з такою думкою не погоджуюсь взагалі, тому що любий вид насильства є неприпустимим, є необґрунтованим. Суспільство розвивається, суспільство все ж таки йде вперед, і вже прояви насильства, вони вже обговорюються, це вже показується. І Як би жінка не вдягалася чи фарбувалася, як би себе не поводила, ця поведінка в жодному разі не повинна спричиняти які, будь-які насильства з боку кривдника. Тобто все, що відбувається саме щодо насильства стосовно жінки, це все ж таки відповідальність є тільки насильника, в жодному разі не жінки. Жінка – це особистість, це індивідуальність, і вона має право на свою свободу вибору свого стилю вбрання, свого, своєї думки, тобто висловлюватись щодо того чи іншого ставлення навіть до себе. Кривдник повинен це розуміти. В жодному разі він не повинен на це все реагувати агресивно. Є безпека, є недоторканність. Тобто я вільна, я незалежна і я маю право на свою думку. Кожна людина – це індивідуальність.
Можливо, ви наведете аргументи, які точно переконають, що лише кривдник несе відповідальність за скоєний злочин, тому що це, власне, є злочином проти жінки.
Прояв насильства в жодному разі це не є нормою. Кривдник завжди має право вибору нашкодити людині, зробити боляче, чи ж все ж таки промовчати і зробити правильний вибір.
Ви працюєте з молоддю в молодіжному середовищі. А як молодь ставиться до таких проявів насильства з боку чоловіків щодо жінки? Вона засуджує чи а, сприймає як належне? Ну, так відбувається. І як молодь сьогодні навчається бути сучасними, свідомими і жити без насильства?
Звичайно, молодь проти насильства, так як вже і сучасна молодь, як вже казала, що в нас проводиться багато тренінгів, саме психологічних тренінгів, і ви знаєте, навіть їх відвідують не тільки дівчата, а й чоловіки. Тобто вони також розуміють, можливо, як правильно ставитись до жінки, і, не дай Боже, що буде, яка відповідальність. У нас молодь незалежна, і е, вони знають і, там, і гарячі лінії, тобто знають, куди, не дай Боже, звернутися. Тобто молодь у нас е, щодо насильства обізнана. Хочу також сказати, що зараз у нас молодь, ми знаємо, що молодь – це наше сьогодення, це наше майбутнє, що вони змінюються, що вони вже знають і впевнені, що кожна людина – це особистість, що вона має і право вибору, Що вона незалежна, що вона має свою думку. І в цю думку все ж таки повинні поважати.
Чи був у вас такий досвід, або чи знаєте ви такі історії, коли жінка постраждала, але вдалося захистити її честь і гідність, де її захистили, коли проти неї було вчинене фізичне насильство?
На щастя, в мене особисто в моєму оточенні таких випадків не було. Але е, ми бачимо і по засобам масової інформації, що це питання вже піднімається, що навіть зірки і е, світового рівня, вони не замовчують це, а говорять відкрито, і, і, як кажуть, на камери, в засобах масової інформації. І я знаю, що вже декілька разів, що все ж таки кривдників було покарано.
Інформаційно-просвітницький проєкт по запобіганню домашньому насильству «Знаю, залучаю, впливаю» має на меті підвищити обізнаність мешканців, мешканок громади про проблему домашнього насильства та розпочати процес заміни шкідливих соціальних норм на нові, які сприяють побудові ненасильницьких і здорових стосунків в родині.